Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Ми говоримо одразу після зустрічі президента Зеленського з Джей Ді Венсом. Це одна з найбільших його зустрічей Мюнхенської конференції. Що відомо на цей момент і які враження у вас від свіжих заяв?
Ну, відомо, що все тільки починається, і очевидно, що плану як такого врегулювання, там, не знаю, мирного плану, як його не називай, його прописаного, узгодженого ще, ну, не існує в природі, але дуже добре, що все-таки відбулася ця персональна зустріч із віце-президентом. На ній, до речі, вже був держсекретар Рубіо, долетів в Мюнхен, і спецпредставник Special Envoy Келлог, який, до речі, буде в Україні там за кілька днів після закінчення Мюнхенської конференції, і це буде, я так розумію, як наступний етап розмов і так далі. Ну, як сказав президент Зеленський, що Мюнхен таке не дуже хороша назва для того, щоб підписувати якісь угоди. Ну, очевидно, роблячи референс на 38-й рік, так, і Мюнхенську угоду, коли Чехословаччину розділили, да, віддали Судети, і фактично був такий appeasement, да, загравання з агресором. І, до речі, я в розмовах, особливо з європейцями, я нагадую про цей приклад, але кажу, ви знаєте, ну, величезна різниця в чому, бо ж Чехословаччина, вона ж не чинила спротив. Її поклали на тарілку, розділили, передали частину на іншу тарілку і все, а далі там, що відбувалося, ми пам'ятаємо. Але Україна чинить спротив, і це якраз той фактор, який насправді, і я сподіваюся, і буде рятівним в нашій ситуації, бо в нас є велике військо, серед європейських країн немає нікого навіть, щоб близько порівняти з цим. В нас є можливості вже виробництва власної зброї, і навіть якщо порівняти з 22-м роком, коли почалося повномасштабне вторгнення, то наші можливості виробництва власної зброї були набагато менші. Тобто ми були більш залежні від ургентної допомоги партнерів, щоб вистояти. Ну, в будь-якому випадку, окрім цього короткої зустрічі, було ще досить непогане, як на мене, інтерв'ю Венса Wall Street Journal. І навіть республіканці, конгресмени, от з якими я спілкувалася, вони самі відзначили, що це, мабуть, the strongest language we heard. Це найжорсткіші слова, які були вжиті ну, віце-президентом проти Росії, бо він сказав, що ну, якщо Росія там не буде cooperate, не буде там, значить, слухати, то у нас є багато різний вибір інструментів впливати. Економічний про санкції, і про це вже говорив Келлог, що санкції там скільки, 3 з 10 працюють, чи за бальною шкалою 3 з 10. І це може бути, насправді, вони не прибрали зі столу, як то кажуть, опцію саме військової допомоги в вигляді контингенту. Що важливо. Звичайно, ну, загалом оця вся, цей настрій, от Європа зараз там буде все всім займатися. Ну, з одного боку, тут нічого дивного, бо насправді Трамп під час свого першого терміну, і це мені говорили європейці самі, говорив те саме. Америка платить 65% бюджету НАТО, збільшуйте свої внески. Ми не будемо постійно батьками, яких викликають в школу, коли щось у дітей трапляється, так, хтось когось там, якийсь хуліган набив. Це перше. Друге, а чому ви не купуєте енергоносії наші? І, ну, в принципі, українці задавали таке саме питання, бо купували дешевший російський газ, але тим часом, користуючись парасолькою Сполучених Штатів, натівською і тим, що Сполучені Штати витрачали кошти на оборону і мали, і мають, продовжують мати великий контингент на європейському континенті.
Напередодні конференції деякі європейські політики, ну і в принципі після телефонної розмови Трампа з Путіним, деякі європейські політики коментували це так, що гірше, ніж Мюнхен 1938 року. Були побоювання, що саме на полях Мюнхена США і росіяни змусять Україну підписати невигідний мир. Зрештою, росіян так і не було запрошено. Вони з 22-го року не відвідують Мюнхенську конференцію, їх просто не акредитують. Чи є відчуття, що європейці провели цілу спецоперацію, щоб не сталося такого гібридного замирення, невигідного для України і Європи?
Ну, це все-таки німецька конференція, і організатори, вони німецькі громадяни, і вони вирішують, кого акредитовувати, кого запрошувати, власне, бо всі, хто тут з бейджами, це, власне, вони пройшли акредитацію у організаторів конференції, і зрозуміло, що росіяни, які представляють уряд, вони not welcome, та, вони тут не бажані гості. Причому ну, самі ж європейці, вони теж не відкидають того, що треба, зрештою, сідати з Росією, про щось говорити, так? Але я думаю, що це було пов'язано з тим, що не була зрозуміла, а яка ж спільна позиція. І про це говорив і Зеленський, що давайте спочатку ми сядемо з Сполученими Штатами, от є Європа, тут приїхала і фон дер Ляєн, є президент Євроради, в них теж була окрема зустріч, до речі, з Венсом, де вони сказали, що так, ми будемо підтримувати Україну, так, Україна буде членом Європейського Союзу, так, вона в нашій компанії, як то кажуть, так. І ми хочемо, щоб вона була цивілізаційно з Європою, а не кинути її Росії. Але ходять хороші росіяни, як то кажуть. І мені просто цікаво, я не слідкувала, чи були якісь дуже різкі заяви, бо це ж їхній зірковий час для того, щоб вийти і сказати, та які переговори із тираном, вбивцею, тим, хто мучить і там замучив того ж самого Навального. До речі, от якщо порівняти минулу Мюнхенську конференцію, за день вбили, та, давайте буду це називати, бо це була точно неприродня смерть, Навального в тюрмі. А зараз, що передувало Мюнхенській конференції, дрон влетів в укриття ЧАЕС, і про це теж багато говорили. Більше того, сьогодні ми маємо на увазі, що це перший день офіційний, п'ятниця конференції, Гроссі тут, та, і там окрема панель по nuclear security, атомна безпека, і от така безпека, що дрон влітає в укриття ЧАЕС, і, ну, насправді я дуже сподіваюся, що там не буде якогось витоку, бо з'явилися вже якісь нові коментарі, їх треба перевірити, чи це офіційні коментарі, що є там певна загроза, так, радіаційна, але, ну, знову ж таки, це, так, ну, це терористичний акт. І це робить Путін напередодні, в ніч початку Мюнхенської конференції. Якби він хотів, щоб це було там якийсь його тріумф, та, щоб йому там щось принесло на 30, очевидно, мабуть, він би не робив такого зухвалого кроку. Тому те, що говорив Зеленський, потім він переповідав, що він сказав це Трампу, що я не вірю Путіну, що Путін брехун, так? Але я вірю, що ти настільки сильний американський лідер і президент, що він тобі там, значить, не відкрутиться, і зрештою ми там всі разом його посадимо, він там вислухає наші якісь умови, і що це буде long lasting peace. До речі, що добре було в заяві Ванса після розмови, і це публічний вже commitment, так, те, що вони вже публічно заявили, що вони теж не зацікавлені в якомусь ceasefire.
А як відреагували європейці на слова Ді Венса про те, що проблема не в Росії і не в Китаї, а проблема у Європі в самій і в їхніх політичних підходах, і який піддав критиці там і міграційну політику Європи, і те, що там скасували румунські вибори через там тиск, інформаційні впливи росіян, і те, що не запросили ультраправих, ультралівих політиків Німеччини, зрештою, на Мюнхенську конференцію. Як взагалі в Європі сприймають? Для нас холодним душем були заяви Трампа, які лунали цього тижня.
Як вони сприймали оці слова Венса?
Ну, є вже офіційна позиція німецьких політиків, бо, ну, власне, всі ці колючки, вони були в першу чергу адресовані німцям, які хости цієї конференції. І там і Пісторіус вже говорив, і Анна-Лена Бербок, міністр закордонних справ, відповідно, міністр оборони, що вони, ну, там, не вважають таку мову прийнятно. У мене трошки склалося відчуття, що це якесь продовження своєї виборчої кампанії республіканців, яка для них була супер успішною, і от просто це якийсь такий шлейф. Бо вони, ну, в принципі, говорили про те ж саме, що вони migration, так? Ну, це була їхня фішка, міграція, закритий кордон, Мексика, картелі, все це, стіна. Я думаю, що тема, не дарма він назвав Маска, так, коли пожартував про там Грету і скільки терплять Грету європейці, і що потерпіть Маска трошки, ну, не так і довго. А я думаю, що певний конфлікт між Європейським Союзом і Сполученими Штатами може бути, але, знову ж таки, це моє припущення, не хочу, щоб це там був якийсь, що, не знаю, прогноз, але таке відчуття є, що саме великі гіганти технологічні, ті, які в американській власності, але підпадають під регулювання Європейського Союзу, це може бути от якимось цим моментом певних дискусій. Бо я, ну, навіть для того, щоб перевірити, чи, ну, що зараз європейці скажуть, та ні, ми забуваємо DCA Act, ми там не будемо мати єврокомісара по цим справам. Я була на дискусії про AI, disinformation, штучний інтелект, дезінформація, були представники Європейської комісії. І ні, вони говорили: ні-ні-ні, вибачте, у нас регуляції, ми бюрократи, ми Європейський Союз, у нас є Digital Service Act, акт, який регулює великі платформи. Ні, не можна дезінформацію, ні, не можна штучний інтелект і діпфейки там постити, ні-ні-ні. І зверніть увагу, що оці зміни правил, які зробив Facebook на території Сполучених Штатів, пам'ятаєте, це була дискусія, що вони відміняють оцих факт-чекерів, тепер там буде тільки, що ти можеш, навіть якщо це fake news, то, ну, напиши знизу, що це fake news, але його не будуть удаляти із публічного доступу. Такої ж системи вони не запропонували Європейського Союзу. Більше того, вони надіслали листа європейським країнам, сказали: дивіться, це регуляція Сполучених Штатів, а тут, ну, ми дивимося от на ваші правила і поки будемо грати за правилами. Але чи буде грати за цими правилами Мета? Ну, можливо, буде, бо Цукерберг, він якось так більше, ну, вірніше, менше робив таких різких заяв. Чи буде щось робити Маск, якщо б якісь були чи санкції, чи штрафи на X? Ну, більша, скажімо так, вірогідність. А зважаючи на те, що він в команді Трампа, то це може мати вплив на позицію самої адміністрації. І, ну, Венс нічого не сказав про тарифи, нічого не сказав про тарифну війну.
<coughs> Перепрошую, вже просто з 7:30 <coughs> говорю, вже голос сів ранку.
Кашляться, да.
Але Урсула фон дер Ляєн сказала, що в своєму виступі до Венса, що, дивіться, торгівля світова, вона несе користь усім гравцям, так, оці всі, ми придумали цю всю торгівлю для того, щоб всі ставали багатшими. А тарифи – це шлях до інфляції, це шлях до сварок, до якихось розділення партнерств. Тому ми сподіваємося, що ви нічого такого не зробите, але якщо ви таке будете робити, то Європейський Союз теж тут, значить, щось запропонує, якусь жорстку реакцію, жорстку відповідь і так далі. І, ну, як-не як, але саме спочатку політика Путіна, а зараз, можливо, і політика нової адміністрації Сполучених Штатів ще більше згуртують Європу. І це на нашу, ну, ми в цьому зацікавлені як країна, безумовно, що і витрати збільшення на оборону, і щоб вони хай купують американський газ, та, будь ласка, ніж буде зростати кількість законтрактованого російського скрапленого газу. Перше він зріс, там, починаючи з 22-го року, там перевищив якусь суму, причому це роблять навіть ті, які країни, які там перед Трампом, ну, чуть не навколішки стають і там вважають його прикладом політика, тобто я там маю на увазі Словаччину, Угорщину, тобто тут вони Трампом кажуть, що він прекрасний лідер, і побільше би таких, а тут купують газ і хочуть купувати газ не в Трампа, а в Путіна.
Які взагалі ваші суб'єктивні враження щодо там європейських настроїв? Як вони налаштовані? Вони вважають, що війна ось вже закінчиться, що вони все-таки готуються до великої війни, оскільки, ну, все це поки що виглядає як одна така суцільна велика криза.
Мені здається, їм би хотілося, щоб це було як раніше, і ніби щоб нарешті все заспокоїлося, і вони там витрачали на якісь, не знаю, на соціальні витрати, а не на оборону. Але я думаю, що от така, ну, не зовсім політика ізоляціонізму, але щось схоже на неї з боку американської адміністрації, або принаймні така дуже чітка позиція, що ви маєте зібратися тут в кучку і теж свою частину робити, вона не дасть, мені здається, розслабитися. Звичайно, це не, ну, я не можу сказати там на 100% про кожну країну, але особливо, я думаю, що все-таки Німеччина буде рухатися в бік збільшення видатків. Вони вже виконують 3%, я не знаю, чи зможуть виконувати 5%, бо це все-таки 5% від ВВП Німеччини, це дуже багато, просто бо ВВП Німеччини велике, це велика економіка. А кого тут ще не було чути, це лідерів от Італія. Так, Італія, Мелоні має хороші стосунки з Трампом. Я не звернула увагу, чи була якась реакція Італії на цю заяву про Велику Сімку, так, що треба, значить, Велику Вісімку повернути, але, як на мене, то жодна із країн Великої Сімки не хоче бачити Росію знову в цьому хорошому, так, гарному товаристві. І так була заява Канади і Христі Фріланд, але ну, нема такого відчуття, що тут хочуть, щоб Росія знову прийшла, якась качала права, розділяла сфери впливу і так далі. Дуже корисною була позиція Великої Британії. Причому, що примітно, там об'єдналися в цій риториці антипутінській і за Україну в НАТО від там лівих сил до навіть цього Фараджа. Тобто навіть Найджел Фарадж сказав, що а чому ви прибрали питання НАТО і вступу в НАТО зі столу, так? Це непогано, це добре. І за моїм відчуттям все-таки будуть, окрім того, що є Європейський Союз, безумовно, буде формуватися така от коаліція, як то кажуть, like-minded countries, які дуже розуміють, що є загроза з боку Російської Федерації, і це, очевидно, може бути от Велика Британія, північні країни, Nordic, це, звичайно, балтійські наші друзі, ну, очевидно, Польща, хай би вже вибори там скоріше закінчилися, дуже польське суспільство залежить від цих виборчих циклів. До речі, кандидат від платформи обивательської, мер Варшави, буде виступати теж на Мюнхенській конференції, він тут один із спікерів. Тому, от, ну, я думаю, що Чехія, основне, щоб там Бабіш не переміг. І тут треба дивитися, що буде з коаліціями в Німеччині і Франції. В Німеччині то вже буде зрозуміло 23 лютого, але із заяв найбільших партій вони будуть стояти на підтримці України. Знову ж таки, тут вона вар'юється, бо Шольц досі не там якісь має червоні лінії, за які він не виходить, а голова цих християнських демократів, він більш рішуче налаштований, і міністр закордонних справ, яка представляє зелених, вона ще більш рішуче налаштована. Тому подивимося. Франція також, ну, така трохи нестабільність політична, бо може бути там якась знову недовіра до уряду, можливо, навіть і вибори, але тим не менше Макрон зараз буде вкладатися в свою, як то кажуть, оцю легасі, так, яку він залишає після себе, бо в 27-му році закінчується його президентський термін, а він не може балотуватися, бо він вже два терміни був обраний президентом Франції, і для того, щоб мати кар'єру чи в Єврокомісії, чи не знаю, чи в НАТО, чи будь-де, бо він, ну, в принципі, молодий політик, активний, амбітний, йому дуже важливо, а як пройдуть оці роки до 27-го. І очевидно, що підтримка України – це може бути тим, і зверніть увагу, що він ж перший говорив про миротворців, тоді всі падали, втрачали свідомість, а зараз уже рахують, а скільки треба, значить, по всій лінії, так? От і Зеленський привіз цифри, що це щонайменше там 110 тисяч має бути іноземного контингенту, щоб це було, ну, щось серйозне, так, і схоже на правду. А це була ідея Макрона, від якої тоді, ну, від зухвалості цієї ідеї трохи відбирало іншим політикам західним мов.
Ну, а взагалі, наскільки всерйоз обговорюють ідею з миротворцями? Ну, 100 тисяч, я не знаю, звідки ця цифра, тому що різні військові експерти по-різному рахували. Ці сили ж потрібно ротувати, тобто там може бути не менше 300 тисяч, якщо говорити про ту лінію фронту, у нас же ж понад 1200 кілометрів лінія зіткнення.
Ну і Білорусь не така вже й ну, <laughs> безпечний кордон з Білорусі.
Ну так, тобто наскільки всерйоз говорять зараз про миротворчий контингент? Наскільки це політично реально?
Ну,
От є великий сумнів, що навіть Макрон зможе у своїй країні своїм парламентом проголосувати відправлення контингенту в Україну.
скажімо так, це точно непросте питання, але якщо це буде певний консенсус між країнами, то, ну, шанси на це є. Тобто про це вже говорять серйозніше, ніж до цього. І, ну, можливо, якщо вони прорахують, а скільки треба контингенту, скільки це їм буде коштувати, де знайти тих людей, то, ну, а ми ж кажемо, це різні, так, варіації security guarantees, безпекових гарантій мають бути на столі.
Хто має заплатити за це, зрештою, хто має оплатити цей контингент? Як його
І тому, можливо, виявиться, що дешевше дати ще більше зброї і грошей Україні, щоб це ми зробили, ну, скажімо так, іншими методами, дальнобійною зброєю великою кількістю, там, своїм великим військом. І Зеленський говорив так, що якщо ми не в НАТО, то, значить, нам треба завжди тримати велику армію, а велику армію потрібно ну, її платити, тренувати, це величезні витрати. Тому ви, колеги, наші союзники, порахуйте, що буде вигідніше, чи накачувати Україну зброєю і ресурсами, чи, ну, все-таки знайти якийсь варіант безпекових гарантій, що ви якусь частину на себе берете. Тому кажу, що це дуже багато таких, так, опцій на столі. Добре, що вони обговорюються, дуже добре, бо гірше, якби це все відбувалося втиху, приїхали, поставили там перед носом, і це не з панелей обговорюю, ну, там, чи на зустрічах, де купа камер, А все-таки от таке певне відчуття, що, ну, мені здається, що американці не хочуть, щоб їх запам'ятали такими, що вони допомогли Путіну виглядати красавчиком, так, що він тут не просто не був покараний за те, що він напав на іншу країну, окупував, вбив купу людей, закатував, дітей викрав, а ще й вийшов звідти переможцем. І я думаю, що насправді критика Європи, вона буде, так, якщо будуть якісь ну, зрушення не туди. І, ну, очевидно, що Європа зараз має це трошки переварити. Я думаю, що і Мюнхенську конференцію треба буде європейцям переварити. Я впевнена, що будуть дебати в Європейському парламенті, будуть якісь наради, так, і рефлексії серед урядів національних в різних країнах, бо це, ну, як-не-як, має бути якась така певна спільна позиція. І Європа сама зацікавлена, бо тоді з нею ніхто не буде рахуватися. Так? Якщо вони не будуть мати свою позицію, не будуть її озвучувати, то, ну, це буде просто маркет великий, платоспроможний, багатий для збуту американських продуктів.
Що ж, дякую. Євгенія Кравчук на полях саміту в Мюнхені була з нами на зв'язку.
Дякую вам.